Вітаю, рідні та непереможні українці! З першого вересня розпочнеться новий навчальний рік. Питанням щодо навчання в умовах війни нині переймаються всі – батьки, вчителі, керівники навчальних закладів та органів місцевого самоврядування. Я, як мама, хвилююсь також. Всі мої троє дітей навчались і будуть навчатися в Україні. Переважна більшість батьків у відкритих опитуваннях виступають сьогодні за дистанційне навчання. І я їх розумію, адже вони бояться водити дітей до школи навіть за наявності укриття. І це зрозуміло, адже всі бояться російських ракетних ударів по закладах освіти. Також нам не зовсім зрозуміло, батькам, як буде відбуватися організаційний процес, логістика, адже в разі повітряної тривоги завести маленьких дітей, наприклад, першого класу, в укриття – це велике навантаження на вчителів та велике емоційне навантаження на маленьких дітей. Якщо моя донька, яка навчається в одинадцятому класі, можливо, і впорається сама, то я не зовсім розумію, як впорається мій маленький син, якому шість років, який вперше має йти до школи у перший клас. Як першокласника вдіти, завести в укриття і не одного, а цілий клас. Що робити, якщо дитина розхвилюється, якщо дитина захоче до мами? Що робити нам, батькам, розуміючи, що лунає повітряна тривога, а маленький хлопчик, якому шість років, чи маленька дівчинка, знаходиться у підвальному приміщенні? Є багато запитань, на які я сьогодні особисто як мама не можу дати відповідь. І розумію, що все залежатиме від безпекової ситуації в Україні. Міністр освіти і науки Сергій Шкарлет повідомив, що рішення про очне навчання або онлайн-навчання в новому навчальному році ухвалюватимуть засновники шкіл, тобто органи місцевого самоврядування, мерії, залежно від безпекової ситуації.
Тому сьогодні дуже важливо у кожній громаді, у кожній школі провести опитування саме серед батьків щодо форми навчання. Адже форму організації освітнього процесу з першого вересня визначатимуть педагогічні ради кожної школи. І поки що лише приблизно десять відсотків шкіл України мають придатні укриття. Так, зараз у регіонах проводяться спеціальні перевірки, здійснюється моніторинг стану укриття у закладах освіти. Працюють спеціальні комісії, до складу яких входять голови військових адміністрацій, представники Державної служби надзвичайних ситуацій і представники місцевої влади. І саме за результатами перевірки буде складено акт, чи відповідає укриття всім вимогам. Але, на жаль, із соцмереж зрозуміло, у багатьох школах залучають батьків до ремонту підвалів, десь незаконно збирають на це гроші. І це неприпустимо, адже відповідно до Кодексу цивільного захисту відповідальні за стан укриттів саме органи місцевого самоврядування, тобто міські, селищні, сільські ради, які є власниками даних приміщень. І незалежно від того, коли розпочнеться офлайн навчання, укриття повинні бути приведені до ладу. Бо це також питання безпеки освітян, які щодня ходять на роботу. Над цим потрібно працювати вже сьогодні. Також багато дітей та й багато вчителів, на жаль, із-за війни, яку розпочала Росія, виїхали за кордон. І ми повинні зберегти їх право на навчання та працю саме в Україні. І це можливо зробити за рахунок дистанційної форми навчання. Важливо знати, що батьки можуть обрати будь-яку форму навчання для своєї дитини – дистанційну, індивідуальну чи екстернат. Шановні українці, рідні, сьогодні кожен з нас, кожна мама, кожен батько, бабуся, дідусь, ми всі хвилюємося за наших дітей. Хвилюємося в першу чергу за життя і здоров'я дітей.
Тому найголовніше – освітній процес повинен бути безпечним для наших дітей. Віримо в наші Збройні Сили України. Віримо у перемогу України.